Дуже класний варіант диванчика для відпочинку і теж підходить для щоденного сну. Називається Мармарис. Він іде з двома підлокітничками. Бачите, тут такий під тип підлокітника, тут іде більш скруглений. Значить, чому він класний? В нього довжина всього двісті двадцять п'ять сантиметрів і при цьому спальне місце сто п'ятдесят на сто дев'яносто п'ять. Вартість цього двадцять одна п'ятсот і того також двадцять одна п'ятсот, але базово такий диван можна замовити, дев'ятнадцять п'ятсот коштує. Він іде на високих ніжках і розкладається по крокуючій системі. Ось дивіться, причому розкладка не складна. Я поки вам показую, зараз іншою рукою при вас відразу і розкладу. Ось. Крокує сидіння, ніша для білизни тут невелика, але є, і падає ось так спиночка. І у вас виходить повністю рівне спальне місце сто п'ятдесят на сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Е, колір є ось такий, колір є другий з тими підлокітниками, і є ще декілька варіантів на складі. двадцять одна п'ятсот вартість цих, дев'ятнадцять п'ятсот базова. Пропозиція по співвідношенню ціни і е, якості дуже класна. Там іде е, пружинне наповнення, тобто воно не жорстке, воно таке е, середнє, чуть нижче середнього. Це хто любить пом'якше диванчики. І він дуже-дуже комфортний для сидіння. Диванчик називається Мармарис. Якщо цікаво, на сайті SOLOHA є. Більше інформації, доступної оплату частинами на п'ять платежів. В описі до відео телефончик для зв'язку.